Дорогі мої брати та сестри, скажемо слава нашому Господу за його велику любов та милість до нас, і за це зібрання, за те, що Господь говорить до наших сердець. Ми заспівали одну з пісень, де такі слова проспівали: «Я маю місце там у славній країні». То так, багато ми сьогодні про це чули, але ми зараз на дорозі. Ми це розуміємо, що ми зараз на дорозі, і на цій дорозі ми маємо багато випробувань, багато дьявол ставить різних ловушок і старається нас з цієї дороги звести, з цієї прямої дороги, куди ми стремимося. І тому хай нам Господь допоможе, укріпить нас, дасть нам сили, щоб слідувати за Ним. Я недавно читав таке Слово Господнє, хотів з вами поділитися. І навіть сьогодні Господь, сидячи на цьому місці, проговорив до мене таке слово, що ти, це, що ти тримаєш цю Біблію, це ти тримаєш моє слово. Нагадав мені, тому що ми часто говоримо ці слова, Слово Боже, Слово Господнє, чуємо, а чи задумуємося, що це дійсно є Слово Господнє, Слово Боже, яке Він говорить до нас сьогодні. І чи ми його чуємо, це Слово Господнє, чи ми його проповідуємо, чи ми його читаємо. Господь нас призиває, щоб ми перед Ним трепетали. І, на жаль, я дивлюся так на себе, дивимося, в нашому житті не завжди це є. Хай нам Господь допоможе Його Словом дорожити, цінити і перед Ним трепетати, і пам'ятати, що це Господь говорить до наших сердець. І я читав, як я <clears throat> казав недавно, місце Писання, і положилося мені на серце разом з вами також поділитися. Це буде з другого послання до Коринтян, 6 розділа. Заслухаємо такі слова, де буде говоритися, де апостол Павло говорить до Коринтян, про те, що ті, що трудилися разом з ним, апостоли, що вони проходили в житті. І сьогодні нам багато нагадувалося за те, що приходилось нашим братам і сестрам проходити, які великі випробування, і за те, що ми не знаємо, який нас час чекає. І апостол Павло, 6 розділу 2 Коринтян, з 8 вірша такі слова каже: через славу і безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі, та ось ми живі, як карані та не забиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Дійсно, великі випробування були в житті, і в тюрмі приходилось бути, і збитим, і великі випробування, недостатки терпіти у житті. Із 11 вірша: «Уста наші відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене, у нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте й ви», говорить апостол Петро, що їхні серця до коринтян, вони були відкриті, вони були розширені. Каже, але тісно вам у ваших серцях. І це слово звучить сьогодні і до нас. Наші брати, наші пастора, наші проповідники, вони під натхненням Господнім, вони стараються щиро передати нам щось. Слово Господнє, їхнє серце щире. Але часто буває, коли сам Господь через наших братів, через наших служителів говорить до наших сердець, як наше серце настроєно, коли сам Господь говорить через Слово Своє і через братів, як наше серце настроєно, чи воно відкрите, чи не тісно в ньому.
І далі читаю з 14 вірша. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою, яка згода у Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. І перед тим, як я далі ці слова прочитаю, ми бачимо, дає він зрівнення, цю велику різницю. Зрівнюється праведність з беззаконням. Велика різниця. Світла з темрявою, про що ми вже чули сьогодні проповідь, що ми повинні бути в Господнім світлі. Христа з Беліяром, Божим храмом та ідолами. Велика різниця. І говорить апостол Петро за те, що яка згода може з цим бути, то є велика різниця. І каже, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не доторкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь, Вседержитель. Господь каже, нагадує про те, що не повинно бути в нашому житті ніякого беззаконня, не повинно бути темряви, не повинно бути невірності, не повинно бути нічого, ніяких ідолів в нашому житті. Ми знаємо, що дьявол зараз особливо старається, щоб і завжди, щоб були якісь ідоли, щось, що більше в житті людини за Господа, що вище ціниться, що більше час віддається. Скільки ми часу віддаємо для Господа сьогодні? Скільки ми часу віддаємо для Його Слова, я перше до себе говорю. Скільки ми часу, можливо, проводимо з тим селфоном. І часто в тому, що є пусте. Хай Господь нам простить, хай Господь нам допоможе, щоб не було цих ідолів, не було нечистоти в нашому житті. І Господь каже, І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Господь бажає ходити серед нас. Він бажає робити свою працю в наших серцях, в нашому житті, в наших сім'ях. Але представмо собі, як Господь може це робити, якщо в нашому житті оці речі є. Воно несовмістимо, воно між ним немає нічого спільного. І ми добре знаємо те, що наше життя християнське, воно зрівнюється до того пілігрима, про що є і книжка написана, дуже знана по всьому світі, «Путешествие пілігрима». Воно так, ми стремимося, ми маємо ціль, ми залишили цей світ, відділилися, поставили цю певну межу в нашому житті, вийшли з нього, направляємося туди, де Господь нас чекає, направляємося туди, де є ціль нашого життя. Але на цьому шляху дьявол багато що ставить, багато є, чого він пробує нас відвлікти від тої цілі, яку ми маємо, щоб слідувати за нашим Господом, щоб йти по цьому прямому, вузькому шляху до того світла, до тої вічності. Хай нам Господь допоможе, допоможе мені, допоможе нам, допоможе нашим сім'ям, щоб його триматися, щоб пам'ятати, до чого ми призвані, щоб пам'ятати те, що Господь чекає, щоб ми відділилися, щоб ми були повністю Його. Хай нам Господь в цьому допоможе. Амінь.